Усім привіт! Я Даша, я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET, і сьогодні я хочу поговорити про безкоштовне житло у Канаді. Дійсно, у мене вже дуже багато людей питають у коментарях: Даша, де знайти родину, котра може прихистити на певний час. На жаль, на превеликий жаль, наразі я не можу вам дати інформацію про те, де знайти таку родину, окрім груп у Фейсбуці, де ви можете просто чи моніторити інформацію, що хтось напише, що він готовий взяти і прихистити родину, чи самі розміщати свої е, повідомлення, тексти із проханням про допомогу. Бо я їхала до Канади, як ви знаєте, вже декілька місяців тому, коли було більше бажаючих і серед канадців, і серед українців, котрі вже живуть дуже багато років у Канаді, котрі пропонували свою допомогу, і було дуже багато таких локальних волонтерських організацій і просто людей, котрі шукали родин, і цих родин було дуже багато, і вони просто писали, і навіть мене просили: Даша, будь ласка, напиши, що ми знайшли для тебе родину, щоб ми розмістили цю інформацію з себе, бо є багато родин, але люди бояться їхати, бо вони, типу, просто бояться, що, можливо, це щось не то, і якось дивно було людям їхати до е, чужих людей, вони не знали, е, чи дійсно це хороші люди, котрі хочуть допомогти. Наразі таких сімей стає дедалі менше, а людей, котрі хочуть отримати допомогу, більше, бо люди продовжують приїжджати, і це питання ще досі актуальне. Так от, я хочу розповісти про безкоштовне житло, котре ви можете отримати у аеропорту Торонто. У аеропорту Торонто діяв Червоний Хрест, організація, котра допомагала українцям і інформаційно, і з безкоштовним житлом, але наразі вона не працює у аеропорту Торонто. Наразі там діє інша організація CUAET. Так от, що ж може запропонувати вам ця організація CUAET? Ви можете розраховувати на безкоштовне розміщення у готелі до двох тижнів, на безкоштовну сім-карту та на безкоштовний проїзд до цього готелю на таксі.
Також ви можете розраховувати на цю допомогу тільки за умови, якщо ви приїхали і перебуваєте у Канаді не більше трьох днів. Тобто не вийде, якщо ви вже деякий час перебуваєте у Канаді, десь пожили там, там, там і вирішили спробувати, наприклад, себе у Торонто. І, звісно, вам було б непогано деякий час пожити а, у готелі, аби знайти собі інший прихисток. Так от, так не вийде. І знову ж таки, я люблю реальні історії, і саме тому мені вдалося знайти людину, котра на минулому тижні приїхала до Торонто і скористалася послугами цієї організації. І що ж вдалося? Вдалося отримати безкоштовну сімку, вдалося отримати безкоштовне житло у готелі та вдалося безкоштовно доїхати до цього готелю. Розповім покроково, як це відбулося. Коли людина прилетіла до Торонто, вона була у пошуках Червоного Хреста. Але ця організація вже не діє, і тому CUAET запитала, а що ви шукаєте, що саме вам необхідно. І саме тоді вони запропонували це безкоштовне житло у готелі до двох тижнів. Вони допомогли із заповненням бланку, потім десь тридцять хвилин сказали погуляти, поки вони обробляли інформацію, і знайшли інших українців, котрі також хотіли розміститися безкоштовно, і відправила безкоштовно на таксі е- до готелю. І от цей готель знаходиться в сорока кілометрах від Торонто, тобто ви маєте розуміти, що це не центр Торонто, але це безкоштовно і це ого-го, яка допомога, бо завдяки цьому ви зможете зекономити дуже багато коштів. Так от, в номері вас чекає, звісно, ліжко, холодильник, телевізор і окрема ванна кімната, тільки ваша. Ось тут я вам залишу невеличке відео, щоб ви могли власними очима побачити умови цього готелю і зрозуміти, чи підходить це вам, чи ні.
Вот такой номерочек. Стол, две кровати двухспальные. Ну, светильники, освещение есть. Холодильник, вешалка. Ну, из окошка вид такой скромненький, тут какой-то завод. Так, э, тут не селят, как в общаге. То есть я сам в двухспаль... в двухместном номере с двумя кроватями. Но этот, мне сюда никого не подселяют. То есть я тут полностью сам. Вот это радует, что не селят э, чужих людей. Ну, санузел. Я так лучше сниму. Вот так. Чу.
Туалет, душик. Раз-раз, все, все удобства есть. Ну, как, как для бесплатного варианта неплохо.
Щодо інфраструктури, що знаходиться неподалік цього готелю, я також ставлю відео, і ви зможете подивитися. Нічого особливого, але є все необхідне, і супермаркети, і, раз, і різні фастфуди, і таке інше. Тобто все дуже і дуже непогано.
Где-то так в четырёх километрах от мотеля можно магазины найти, продуктовые банки и всякие фастфуды. Макдональдс, там каннабис продают, там салоны разные, организация, водительская школа там, фудкорты разные. Также рядышком в этом районе сервис Канада. Это по приезду, кому нужно будет делать S I N number. Лучше сразу идите с утра пораньше, в девять уже быть там, потому что очереди длинные, просуваются очень медленно.
Ця організація працює з двох годин дня до двох годин ночі. Тобто, коли ви прибуваєте в аеропорт, у цей проміжок часу ви можете звернутися до цієї організації і вже отримати їх послуги не лише інформаційні, але і допомогу е, із житлом, і з розміщенням. Це дуже і дуже класно і дійсно дуже, я впевнена, допомагає людям, котрі тільки-но приїхали до Канади. Тож, якщо у вас не вдалося знайти родину, котра може вас прихистити на час, не треба впадати у відчай, є ось такі організації, котрі допомагають, ви можете розраховувати на це принаймні до двох тижнів. За цей час ви можете знайти вже щось інше, і це дійсно дуже класна і крута допомога. Тож, я сподіваюся, що вам було цікаво і вам було корисно. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк, комент і підпишіться, будь ласка, на мій канал. І також не забувайте про мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом, де, до речі, я цю інформацію ем, розмістила на своєму телеграм-каналі раніше, ніж ви побачили цей випуск. Тобто всі такі повідомлення там з'являються раніше. І, звісно, я відповідаю на ваші повідомлення. І взагалі ми там спілкуємось. Якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, посилання я залишу під цим відео. Дякую, що подивилися, дякую, що зі мною, і до зустрічі!